Всі, ви знаєте, які події сюди відбуваються в Україні. Останні саме останні події, саме з православною церквою, Московського патріархату. Я хотів би озвучити позицію виконавчого комітету і стриму до цих подій. Тому я хотів би наголосити, що мене, як громадянина України, так само, як і всіх нас. Обулір дії Православної церкви Московського патріархату, починаючи з 14-го, коли з хоругвами перекривали дорогу нашим військам, підтримували агресію російську багато священників даної конфесії, так і зараз під час повномасштабного вторгнення, і на північ Київщини. Харківщина, Сумщина, Чернігівщина. Багато священників Московського патріархату зустрічали агресорів з хлібом і сіллю, то кажуть. І про що зараз ми бачимо багато публікацій саме від правоохоронних органів, Служби безпеки України і інших правоохоронних органів щодо вчинення даних злочинів. Але ми не Оркостан, ми демократична. Держава, в якій перед усе має стояти закон. Тому зараз, відповідно, виконавчий комітет міської міська рада на найближче сесійне засідання, готуємо рішення, але вони будуть бездоганно в правовому полі. Юридично вивірні. Щодо е, те, що звучало на каналах і в соціальних мережах дій реєстратора Белосердівської міської ради, я хотів би зазначити, що майже за 6 років роботи жодного разу ні я, ні мої заступники не впливали на дії реєстраторів. І ніяких казівок ніхто ніколи не давав. Тому що згідно законодавства реєстратор діє виключно у межах своїх повноважень. І вказівки, або будь-які інші дії вплив на реєстратора є злочином. Тому якщо є такі факти, це злочин кримінальний. Якщо їх немає, тоді, відповідно, треба спростувати. І зараз буде проведена перевірка. Це недовго. На наступному тижні ми обов'язково дамо відповідь. За фактами перевірки, тоді, якщо реєстратор вчинив протиправні дії, звичайно, матеріали будуть передані до правоохоронних органів, і реєстратор буде нести повну відповідальність за свої дії. Я переконаний, що це позиція не тільки. Виконавчого комітету, але і Білосерківської міської ради, і хочу зазначити, що Білосерківська міська рада двічі приймала рішення про звернення і до Президента України, і до Верховної Ради України, про заборону діяльності православної церкви Московського патріархату на території України.